Бачите, така дирка в стіні. І э, выбила двери. Видите, стекла. Ну, двери уже на улице. Я не зрозуміла, честно говоря, что произ- произошло, но полетело окно. Я вниз спустилась, э, дым везде. Вот эти ворота, видите, все. И это пошел пе- перекос вот это от этого. Так. Приняли решение разобрать, потому что это опасность. Він е, став шататися. Якщо я е, різко закрою хвіртку, то воно може упасти. Я не можу сказати, що я перелякалась. Я е, після усього жива. І це дуже важливо. І усі сусіди живі. Це саме важливе. І я дуже вдячна. Всі комунальщики приходять, всі служби прийшли, запитали, дуже ввічливі.